Зеленому чаю понад чотири тисячі років. Це один із найдавніших напоїв у світі. І хоча з'явився він в Азії, сьогодні його п'ють у всьому світі. І не просто як напій, а як щоденний ритуал. Ви п'єте зелений чай, щоб схуднути, або просто бо корисно, але чи насправді він такий корисний? Чи знали ви, що неправильно заварений зелений чай може більше нашкодити, ніж допомогти? Вітаємо на каналі Ecosmak! Сьогодні розкриємо всю правду про зелений чай. Що таке зелений чай? Які докази існують щодо користі зеленого чаю? Кому варто бути обережним? Як правильно заварювати, щоб отримати максимум користі? Простими словами й на основі достовірних джерел. Залишайтесь до кінця, усе найважливіше зібрано в одному ролику. Окремо дякуємо за підтримку україномовного контенту, а в описі під відео посилання на якісні чаї від Ecosmak, які ми самі перевірили та рекомендуємо. Зелений чай – це не окрема рослина, а майстерність обробки. Його виготовляють з того ж чайного листя, що і чорний чай – камелія сіненсіс, але секрет у мінімальній обробці. На відміну від чорного чаю, зелений не ферментують, його швидко обробляють парою, а потім сушать. Це дозволяє зберегти більше катехінів, антиоксидантів, ніжний смак, природний зелений колір. Саме завдяки такій обробці зелений чай вважається одним із найкорисніших напоїв у світі. У Китаї його називають еліксиром довголіття, а в Японії – символом щоденного ритуалу турботи про себе. Зелений чай – це справжній еліксир для організму. Ось п'ять головних причин, чому зелений чай вартий вашої уваги. Перше. Антиоксидантна дія. У зеленому чаї містяться поліфеноли, зокрема катехіни, найпотужніший з яких епігалокатехін галат. За даними наукової статті, опублікованої в журналі Chinese Medicine, це речовини, які нейтралізують вільні радикали, головних винуватців старіння, захищають клітини організму, знижують запальні процеси. Друге. Підтримка серця. Завдяки вмісту антиоксидантів зелений чай підтримує роботу серця. Він допомагає знизити рівень поганого холестерину, зберегти еластичність судин та покращити кровообіг, впливати на зниження артеріального тиску завдяки впливу на судинний тонус і зменшенню запалення. Harvard Health Publishing підтверджує, дві-три чашки зеленого чаю на день знижує ризик інсульту та інфаркту. Третє. Покращує роботу мозку завдяки унікальній комбінації кофеїну і L-теаніну. Сприяє фокусуванню без тривожності, підвищує продуктивність і увагу, дає м'який заряд енергії без різкого провалу після, як від кави.
Цей ефект часто називають спокійна енергія. Через це зелений чай часто обирають програмісти, блогери або люди, які довго концентруються, бо не дає різкого енергетичного падіння. Напишіть у коментарях, який чай ви обираєте найчастіше. Четверте. Підтримує метаболізм та вагу, оскільки катехіни допомагають легко пришвидшити обмін речовин, підтримувати жироспалення, особливо в парі з фізичною активністю. Не чарівна пігулка, але підтримка точно працює. П'яте. Після жирної їжі або переїдання. Зелений чай може стати природною підтримкою після важкого прийому їжі. Сприяє травленню, стимулює вироблення шлункового соку, допомагає швидше перетравити їжу, зменшує відчуття тяжкості та здуття, особливо після жирних або рясних страв. Має легкий жовчогінний ефект, допомагає печінці переробити жири та покращує роботу жовчного міхура. Найкраще зелений чай пити через двадцять-тридцять хвилин після їжі, а не одразу. Завдяки всім вищезгаданим властивостям зелений чай працює як природна профілактика хвороб, допомагає покращити загальний тонус і витривалість, має легкий детокс-ефект. Але навіть найкорисніший продукт може мати зворотній бік. Варто бути обережним у таких випадках. Підвищена тривожність або безсоння, якщо пити багато чи перед сном. При шлункових захворюваннях, особливо наче серце. Заважає засвоєнню заліза. Не пийте одразу після їжі, катехіни можуть знижувати його засвоєння. Підвищений тиск або проблеми з серцем через кофеїн. Вагітність обмежити до однієї-двох чашок, щоб не знижувати рівень фолієвої кислоти. Норма дві-три чашки на день. І завжди слухайте свій організм. Отже, чай п'ємо між прийомами їжі, не запивати препарати або їжу з високим вмістом заліза. Не зловживати, не потрібно пити більше п'яти-шести чашок чаю на день. Як правильно заварювати зелений чай? Секрет користі у правильному заварюванні. Найчастіші помилки – занадто гаряча вода і довга витримка. Температура – не окріп, приблизно сімдесят-вісімдесят градусів. Чому це важливо? Бо при ста градусах катехіни руйнуються, чай стає гірким і дратує шлунок. Час настоювання – півтори-три хвилини, не десять. Якщо перетримати, катехіни переходять у гіркі сполуки і чай втрачає користь. Посуд – скляний або фарфоровий, без металу. У металевому посуді, навіть у френч-пресі, можуть відбутися хімічні реакції, які змінюють смак чаю і знижують його властивості. Якість. Краще листовий чай, а не в пакетиках. Листовий чай – це цілі або скручені чайні листочки, а пакетики – це зазвичай пил та залишки, які мають менше користі. Кількість – оптимально півтора-два грами або одна чайна ложка без гірки сухого листового чаю на чашку води приблизно двісті мілілітрів.
Точне дозування залежить від легкості чайного листа та того, наскільки м'який або міцний напій ви хочете отримати. Ммм, смакота! Порада. Як визначити оптимальну температуру води? Залийте окріп у чашку, зачекайте п'ять хвилин і ви отримаєте ідеальну температуру. Цікавий факт. У Японії існує ціла культура вживання матча, спеціального порошкового зеленого чаю. Його збивають бамбуковим вінчиком у піну і вживають без цукру. До речі, на нашому каналі є цікаве відео про матчу. Рекомендуємо переглянути. Отже, зелений чай – це простий, але потужний засіб для здоров'я. Допомагає серцю, мозку, шкірі, травленню, підтримує тонус і настрій, але потребує правильного підходу, помірність, температура та час. Оптимально дві-три чашки на день. Краще пити в першій половині дня. Обирайте якісний листовий чай без ароматизаторів. Напишіть у коментарях, який чай ваш улюблений і як ви його заварюєте. Можливо, у вас є власний ритуал. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться з друзями. До зустрічі у наступному відео!